Ракета способна поражать цели на дальность до 1000 километров. То есть способна бить по Москве. То есть перед нами еще один шаг за красную линию. В США заговорили о передаче дальнобойных крылатых ракет JASSM для применения истребителями F-16. Просто для понимания. Модернизированная версия этой ракеты способна поражать цели на дальность до 1000 километров. То есть способна бить по Москве. Пентагон уже работает над решением, которое позволит Украине запускать ракеты с ее истребителей. Понятно, что момент передачи может произойти не прямо сейчас, но опыт нам демонстрирует: все, что обсуждается в США, в итоге оказывается у ВСУ. Как только эти ракеты передадут, Вашингтон снимет запрет на любые ограничения на удары по нашей земле. То есть перед нами еще один шаг за красную линию. Для чего это делается, тоже, наверное, понятно.
Я еще раз хочу сказать, мы, к сожалению, опять в очередной раз живем иллюзиями в отношении Украины, что там все разваливается и так далее. Извините, вот этот дрон «Паляница» реактивный, который входит в серию уже, имеет дальность 560 километров. Нереактивный дрон новой модели имеет дальность 2000 километров, который тоже уже запущен в серию и скоро будет наносить уже удары по нашим предприятиям на Урале. Ростов, Белгород, Курск, Ярославль, Саратов, Энгельс. Это все, извините, примеры того, что происходит.
За Курск надо отомстить. У подонков не должно быть никаких иллюзий. А всем тем, кто говорит, что враг слаб, деморализован, что у него ничего нет, прекратите врать. Мы можем показывать сколько угодно, как ТЦК гоняет людей, но при этом оно выполняет свою задачу и нагоняет достаточное количество в армию. А там это оказываются тоже крепкие мужики.
И знаете, что меня вот вчера доводило до изумления, когда я читал комментарии? Во взрослых людях вот все их внутреннее существо, не всех, конечно, а тех, кто не в силах или не хочет даже себя сдерживать и начинает немедленно строчить комментарии, вот заполняется все какой-то совершенно запредельной, химически чистой инфантильностью. А инфантильность – это всегда эгоизм. Человек полностью сосредотачивается на себе, на своих личных переживаниях. Вот мне плохо, мне больно, мне некомфортно, мне страшно. Вы немедленно, потому что мне плохо, должны нанести ответный, сокрушительный, лучше ракетно-ядерный удар. Немедленно. Не потому, что в этом есть, ну, даже вот с точки зрения его личной логики, военная целесообразность. Нет.
Потому что мое персональное эго страдает. Потому что я на протяжении многих лет верил, это твоя проблема, что ты верил, что мы настолько могущественные, что никто не посмеет. Никогда и ни при каких условиях. С чего это вы так думали-то? Ну и реально. Вот те, кому больше 40 лет, вы с чего так думали-то, я понять до сих пор не могу.
Успіх Курської операції, беззаперечно, має великий внутрішньополітичний і зовнішньополітичний вплив позитивного характеру. Водночас він має високі ризики, тому що ми не можемо десь звідки взяти війська, ми не можемо десь звідки взяти артилерію, танки, повітряні сили ППО. Тому що якщо ми їх переміщуємо в Курську область і звільняємо Курщину, то ми, на жаль, маємо ситуацію абсолютно закономірну на Покровському напрямку, на Донбасі загалом. Чи це було свідомо, чи так треба, ну, побачимо. Президент Зеленський наголошує на якомусь багатоступеневому плані, який є, і начебто він зараз виконується. От ми зараз фактично на точці откровення, чи він дійсно є, чи, можливо, щось не за планом. На Донбасі дуже важко. Я був на Куп'янському напрямку донедавна, до 24 серпня, і ми бачили чітко, що нам не вистачає трьох базових речей. Належних фортифікацій, не вистачає особового складу і не вистачає, бодай, боєкомплекту до тих засобів ураження, які є в нас в наявності. Хотілося б більше, звичайно, але то, що маємо, то маємо. А що ми з цього зробили, мені невідомо. Тобто я не бачу масового виробництва української зброї на українських потужностях будь-якого типу. Та? Я не бачу, щоб ми зробили висновки з мобілізації, запізніло, начебто ми запустили цей процес, але поки що ми новобранців в своїх лавах свого батальйону, чи не менше, чи бригади, я не бачив за весь цей період часу до кінця серпня. Без людей і без зброї воювати неможливо. І я радий, що головнокомандувач зараз на східному напрямку, це показує пріоритетність. Я розумію, що верховний головнокомандувач повинен розуміти всі ризики, не тільки військові, але й політичні, і економічні, якщо ми втратимо Донбас. Тому я сподіваюся, що ми докладемо зараз усіх зусиль, але ці зусилля, вони мають дуже чітку плату. Це життя українських воїнів, які за нестачі боєприпасів, за нестачі належних засобів ураження ребів, рерів, дронів і всього іншого мусять платити своїм життям. Ну, давайте почнемо з того, що Олещук ніколи не належав до команди Залужного. І так сталося, що він був призначений на свою посаду і користувався окремими дверима на Банковій. І з цим, насправді, головнокомандувача Залужного було маса проблем, бо це посилювало не дуже добрі процеси в Збройних силах України. Чому його відставили його власні друзі, мені сказати важко, мабуть, він краще знає відповідь на це питання, але яким чином це було зроблено, безумовно, це неправильно, тому що це точно не мало бути через цькування відомої народної депутатки, яка свою відомість здобуває за рахунок інсайдів Банкової і веде цілеспрямовану політику Банкової, а саме Андрія Борисовича Єрмака. По самій роботі повітряних сил так сталося, що я 8 місяців мав честь служити, власне, в ППО.
За 2,5 роки в армії, куди я пішов добровольцем. Я бачу плюси і мінуси. Я не знаю, наскільки напряму це пана Олещука могло стосуватися. Можливо, якісь його були власні тут внески, чи навпаки, десь не догледів. Але, скажімо так, окремі аспекти ППО були явно міфологізовані, так? Тобто вони, скажімо так, трошки не відповідали дійсності. По інших речах треба віддати йому належне, він зміг забезпечити в рамках тих зусиль, які він мав, і засобів, і особового складу, належну оборону повітряного простору України. Зокрема, ми отримали «Петріоти», ми отримали багато інших західних систем, ми отримали F-16. Безумовно, в цьому всьому є величезна частка і його зусиль. Тому я би все-таки хотів, коли ми звільняємо генералів, коли ми звільняємо командувачів окремих напрямків, все-таки ми їм дякували за роботу, коли є за що, а тут є за що точно, робили це гідно, і тоді буде менше конспірологічних версій. Але ще раз повторюся, це, знаєте, колесо сансари завершило свій повний оберт. Мабуть, якби він був в команді Залужного, була б трошки інша ситуація. На жаль, ми трошки втратили свої козацькі традиції в дечому, та хоча в більшості зберегли. Бо козаки якраз дуже любили окопувати свої табори, і вони були майстрами Європи по шанцях і багатьох інших природних загородженнях. Ми копати не любимо. Ну, давайте скажемо відверто. Копати ми не любимо з багатьох причин, але тим не менше, я таки вважаю, базова причина – хронічна нестача особового складу. Як роблять росіяни? В них є окрема група так званих мулів, так, які там тягають БК і все, що необхідне для роботи штурмових груп, самі штурмові групи і окремі групи копачів. Я неодноразово на фронті спостерігав ситуацію, коли ми вдаряли по них ФПВ, то вони просто відходили в сторону, чекали, поки це ФПВ впаде, і тоді продовжували копати. У нас немає такої традиції, культури, у нас більше розвинутий інстинкт самозбереження, і тому у нас з цим відверто проблема з копанням одномоментно. Плюс нестача техніки. Ну, я не знаю кого-небудь, щоб постачав Збройні сили централізовану техніку в тих обсягах, які нам необхідні для траншей, для бліндажів, для всього іншого. А це спеціалізована техніка, там не завжди, звичайно, екскаватором справишся. Багато допомагають волонтери, ми їх теж знаємо, вони на слуху. Але це мало бути завдання держави, забезпечити Збройні сили необхідним обладнанням. Цього не зроблено. Чому? Відкрите запитання. І по-третє, ми, на жаль, втратили дуже багато потужних укріпрайонів, які були збудовані до 2019 року. І ми бачили там фотографії окремо, знову ж таки, цих депутатів, яких я згадував, що вони були полишені просто на призволяще, росіяни в них зайшли, і тепер це їхні вже оборонні лінії. З цим величезна проблема, але вона знову ж таки впирається в базову річ. Занадто пізно проведена мобілізація. Випадково так сталося, чи це зумисний вчинок по затягуванню цього процесу. І ми маємо ситуацію, що де-факто оборонних споруд у нас дуже мало. Зокрема, мій батальйон, який воював на Куп'янському напрямку під час цього останнього походу, де вже отримав поранення, то ми виходили на абсолютно непідготовлені позиції, але копали. Тут треба віддати належне моєму комбату і бійцям, що вони зрозуміли важливість і цього, і максимально де змогли, вони окопалися.